За проїзд у маршрутках вимагайте квитки. Просити водіїв видавати талон закликають у міському управлінні транспорту.
Вимагайте, вимагайте, вимагайте від них той квиточок. Вимагайте прямо. Він зобов'язаний, він його має, він зобов'язаний його дати.
Перед виїздом у рейс квитки вручають кожному водієві тролейбуса та маршрутки, запевняє Ігор Мединський. Відповідно, видавати їх пасажирам повинен кожен шофер. Посадовці відстежують тих, хто цього не виконує, та карають. Через невиданий квиток водія можуть навіть звільнити.
По-любому ти приїдеш, ти її десь викинеш, сховавши від перевізника, що ти їх видав. У 2012 році за різного роду порушення. За різного роду порушення. Звичайно, не по статті, але зобов'язували перевізники, щоб звільнити, щоб писав заяву за власним бажанням звільнити його з посади. Таких ми звільнили, тобто перевізники, за повною точною статистикою, більше 200 чоловік, більше 200 водіїв. Цього року ми звільнили більше 40 водіїв.
У тернопільських маршрутках на правила реагують по-різному. В одних видають квитки, в інших – ні.
Транспортного засобу, який рухався в бік.
Я не пам'ятаю, ні.
Міський голова Тернополя Сергій Надал розповів.
Давали, давали, шановні. Вон тільки що він виконав.
Наприклад, у Львові квитки у нас ніколи не видають. Тобто вимагати, звісно, можна, видадуть, поки що вимагати, але самі ні.
Я рідко їжджу, але видають. Ні, не давали.
Як пояснюють водії, квитки не видають тому, що не вистачає часу.
Не завжди.
А чому не завжди?
Не завжди є час.
Видаю. Завжди.
Видаємо квиточки. Все ми видаємо. Все ми видаємо, тільки немає часу на все зразу.
Поскаржитись на водія, який не видав квитка, пасажири можуть в міське управління транспорту та зв'язку за номером телефону 52 15 14.